Більше тижня вже триває бета-тестування електронного посвідчення ветерана в мобільному додатку «Дія». Тобто нами спільно з Міністерством цифрової трансформації запроваджено електронне посвідчення ветерана. Хочу вам нагадати, що електронне посвідчення ветерана має таку ж юридичну силу, як і паперове посвідчення. Тобто ми з вами вже можемо на перших етапах мати верифікацію осіб, визначених законом. Тобто в нас вже діє, діє зчитування ку ар-коду в мобільному додатку «Дія» для того, щоб верифікувати особу. Далі ми рухаємось з відкриттям електронного кабінету ветерана. Також цільовою функцією Міністерства у справах ветеранів є забезпечення єдиної точки входу, тобто єдиного вікна. Розробляються електронні кабінети, опрацьовуються технічні вимоги, опрацьовуються процеси, які повинні відповідати ці електронні кабінети. Тобто на перших етапах це надання електронних кабінетів і доступу відповідних державних органів, надання доступу центрам надання адміністративних послуг і забезпечення пільг і гарантій ветеранів.